Ну а от ядерна зброя не є для України безпековою парасолькою. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції за підсумками зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Давайте почуємо пряму мову.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним країнам, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх десяти років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає від, крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю.